Вітаю, мої любі дітки! Пропоную вам відгадати загадку. По водичці возить нас кілька чоловік за раз. Та потрібно веслувати, щоб маршрутом керувати. Що це, дітки? Так, дітки, все вірно, це човник. Човників існує багато різних типів і розмірів, призначених для різних цілей та умов плавання. Ось деякі з найпоширеніших типів човнів. Веслярський човен – це один з найпростіших типів човнів, який приводиться в рух за допомогою весел або веселниць. Вони можуть бути використані для риболовлі, відпочинку або просто для розваги на воді. Моторний човен. Ці човни оснащені двигуном і можуть рухатися за допомогою мотора. Вони часто використовуються для спортивних змагань або для перевезення вантажів. Парусний човен. Ці човни приводяться в рух за допомогою парусів. Вони вимагають вітру для руху та вміння керувати вітрилами. Каяк та каное. Ці невеликі судна призначені для одного або кількох людей і приводяться в рух за допомогою весел або спеціальних лопатей. Це лише кілька типів човнів, але їх існує дуже багато видів, призначених для різних потреб і умов плавання. Дітки, а зараз давайте розглянемо човник. В нього є корпус, палуба і паруси. Дітки, пропоную вам за допомогою аплікації зробити човник. Уважно розгляньте, що я підготувала для роботи. Беремо зелений прямокутник, з кожної сторони відміряємо лінійкою по 1,5 см та за допомогою ножиць відрізаємо зайві куточки. Ця частина буде слугувати корпусом човника. Далі беремо прямокутник червоного кольору, ділимо його так, щоб у нас вийшло два трикутники, а за допомогою ножиць теж ділимо його навпіл. На білий аркуш паперу приклеїмо корпус нашого човника. Далі гарно змащуємо клеєм вітрила та клеїмо його до корпусу. Також приклеїмо жовтий кружечок, це буде сонечко. Жовтим олівцем домалюємо промінчики. А блакитним олівцем намалюємо хвилі та хмаринку. І ось такий човник вийшов у мене, а на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!